В селі сьогодні тут шаховий турнір, присвячений командирові УПА Стебельському, прізвищем він мав Хрін. А це зараз загальна фотографія учасників змагань. Змагання відбуваються у школі Голинській.
Мистецько-спортивний турнір, присвячений пам'яті Герою України, Герою УПА Степану Стебельському та його патріотичній родині, оголошується відкритим.
Родині Стебельських і таких, таким, як Степан Стебельський. Їх було тисячі, і завдяки їм ми нині тут, під мирним небом, бо тут у Голині, Богу дякувати, ще мирне небо. Завдяки тому, що загинули вони, живемо ми. Тому мусимо робити все і за себе, і за них. Дуже прикро, що Наш турнір від уже другий рік відбувається в умовах російсько-української війни. І наші хлопці не мають такого даху над головою, як нині ми. Вони щосекунди і щохвилини зустрічаються зі смертю. Запалюючи святвечірню свічку, згадали про них, згадали про тих, хто в окопах, згадали про таких, як Степан Стебельський. У цій книзі розповідається і про те, як у бункері святкували Різдво.
Входячи до бункеру, я привітав усіх вісткою: Христос рождається, а всі відповіли: славіте Його. Коли я розстелював солому на причі, а хоружий Мирон платки та укладав через них просфору і свічки, в бункері була цілковита тиша.
Образ Божої Матері освічений лампадкою, внизу патріарх Пол, Коновальця й дим. Вже час, ми стаємо в лаву, вимовляємо молитви, співаємо коляду Бог предвічний.
Ми, друзі, не засідаємо до святої вечері зі своїми рідними саме тому, що на наших землях окупація. Ці чарівні свята святкуємо в лісових нетрях, криївках, підземних бункерах, а дехто в снігах, де в лісі не цокотять ворожі кулемети і не вибухають гранати. При убогій вечері, співаючи коляду, верни волю, верни славу нашій славній Україні. Благають Всевишнього, щоб благословив нашу боротьбу.
Проте український народ святкує душею і серцем. Ось цю хвилину в нашому бункері біля нас душі вправних наших друзів. Тут прийшли командири і бійці, що впали на полю бою. Тут революціонери, підпильники, що в криївки розривали себе гранатами. Тут наші селяни, що з голими руками кидалися перед святою вечерею, шануймо пам'ять павших героїв.
Ми почали ділитися просфорою, кожен втирає сльози, щоб ніхто не бачив. Двоє стрільців вискакуючи на бункер, перевірити кущі, щоб часом на сам святвечір ворог не зробив нам несподіванки. Коли вони повернулися, сідаємо всі на колбусях до святої вечері.
Дай Боже, щоб на святий вечір не лунала сумна колядка, щоб нікого за святвечірнім столом не бракувало, щоб нарешті усі наші хлопці, які зараз на сході, повернулися додому. Я бажаю усім успішних змагань. Слава Україні!
За нашу Україну і далі продовжують боротьбу. Прошу хвилину мовчання.
Рідний брат Степана проживав тривалий час у Старому Мізуні із родиною, з сім'єю Роман. І в даний час я і сьогодні ще мав розмову із племінником Степана, із сином Романа Юрієм. Він за станом здоров'я, він вже у вас бував, але не міг сьогодні приїхати і передавав вам найщиріші вітання чисто по родинному. Міцного здоров'я, твердої віри в завтрашній день. Такі герої нас ведуть, як Степан Стебельський.
Країну, родину і землю свою українську, на якій живеш. Май Бога у серці, натхненню до праці, наснаги, любові без меж. І будь патріотом справжнім, активним, традиції мову свою бережи, лиш не будь байдужим до всього пасивним, своїм українством у житті дорожи. Боротись, молитись до неба, Україну любити і зберегти її, і буде хліб сіль на столах у нас щоденно, і праця натхненна на радість життя. Буде Україна в нас благословенна Богом Всевишнім задля майбутнього. Слава Україні!
Оператор нашої. Тут грають шашкісти. Серед них відомі і невідомі. Є навіть чемпіони Мельник Тарас Старого Мізуня. А тут шахматні баталії. Офіційний претендент на перше місце Кипіщук з Долини. А тут чемпіон Долини Яків Василь. А тут долинські гості Любко Роман і його синочок. Є серед учасників боротьби і жінки Анна Скравуша.
Приходиться великим грати з малими. Головне – це взяти участь. Сильні команди зібралися з волейболу. Не знаю, яка команда виграла, але гра була. Переможцями з волейболу стали господарі свого села, капітан Сергій. Слава Україні, хлопці! Змагання по тенісу є дві групи і дівчата. Болільників повно.
І Семків. І троє мають по три з половиною. Солдат, Любко Михайло, Любко Роман. І дуже велика група по три очки. Жеребкуємо. Єленяк Марчук, перша дошка. Друга Кипищук Коцкович. Третя Парфенов Шевчук. Четверта Остапенко Семків. П'ята Труняк Демчишин. Шоста.
Сумкова таблиця, ще не тягніть, легенько, тепер тягніть, так, так, далі, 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 аж до кінця.
Назад. То хто чемпіон там? Ні, це вже останній був.
Надзвичайно цікаві боротьби, особливо тут такі були буквально на волейбольному, на шаховому турнірі і на всіх інших. Ми би хотіли, звичайно, щоб було трохи було більше представників е, у шашках, особливо серед жінок, у тенісі, особливо серед жінок. А всім шахістам е, славно дякую, тому що найбільше було представництво сорок чоловік, причому серед них кандидати в майстри. Ця дівчинка, би ви знали, вона є чемпіон України серед школярів і срібний призер по швидких шахах серед дорослих. Так, взагалі. Так що це і по підсумках нашого мистецько-спортивного турніру, приуроченому Степану Стебельському і його родині, головному судді Михайлу Васильовичу Ляховичу. Прошу.
Значить, нас приймало сорок чотири команди учасників було. Серед них сорок чотири учасників було тільки дві команди в повному
Шашки, як і в попередні роки, чотирнадцять років поспіль, Оксана Степанівна Тимошевська займає перше місце.
чотирнадцять років.
Друге місце зайняла теж представник Голиня Мацьків Христина. І третє Бреславська Юлія Кропивник. Так. Чоловіки. Е, ну, тут такий чоловік перше місце зайняв, який уже гідний ветеран і шахів.
Тут ветеран шашок Колесов Валерій Войнилів. Перше місце.
Вітаю.
Вітайте! Я вас вітаю. Будь ласка.
Ветеран знову, Лисяк Володимир.
Знову е, ветеран Лисяк Володимир, Перегінськ, друге місце. Прошу, беріть і передайте Галі. Так, і третє місце Мельник Тарас, Долина.
Вигод.
Чи Вигода, так?
Вигод.
Вітаю вас, пане Тарасе, дай вам Боже здоров'я.
І вас вітаю теж.
Тепер ви, жінки. Ні, то гирі.
Гирі найбільш такий, знаючий, могутній, сильний. Хлопці там старалися, потіли, і серед них перше місце зайняв Косій Василь, по-моєму, це вже другий рік підряд, Дружинів.
Так.
Вітаю вас, щоб я вас, ви дожили ще рік, я вас знімала на фотоапарат ще раз.
По гирях, так?
Представник Кропивника Русановський Андрій, друге місце.
Дякуємо вам, вітаємо успіхів, будьте здоровенькі, приїжджайте ще.
І третє місце Волошин Іван. Це майбутнє Голиня.
Вітаємо вас, тобі успіхів, молодець.
Школяр, ви подивіться, що буде з наших хлопців, всі решта, вибачайте, на наступні роки до побачення, бо герої буде вони.
Вже, так.
Молодець, молодець.
Молодець.
Настольний теніс. Живанчук Діана Тужилів, перше місце.
Тиванчук. Тиванчук! Добре, не вітаємо, Діаночко, щоб ти на наступний рік знову приїхала і брала участь у цих змаганнях.
Базишин Людмила, Бережниця, молодець.
Вітаємо тебе,
І представник Голиня Лесик Сніжана.
Діаночко, вітаємо тебе.
Так, перше місце серед чоловіків Штогрин Ярослав Калуш.
Вітаємо, хай вам щастить.
Друге місце Гузуватий Богдан, Сівка Калуська, молодець.
Вітаємо.
І третє Ляхович Андрій, Голинь. Шахи. Шевчук Галина Калуш.
Вітаємо вас. Хай вам Бог дає здоров'ячко, ще і ще приїжджайте.
Друге місце
Жінки, жінки, так.
жінки Мокрецька Анастасія, учениця.
Вітаємо тебе, дай Бог дає здоров'я, щоб ти ще перемагав.
І третє Данилів Іліана Долина. Молодці.
Вітаємо тебе, Діаночко. Діана, ти з одним? Добре, що добре, написали, щасливо тобі.
Перше місце серед чоловіків. Кандидат і вже з балами майстра спорту Кипишук Михайло Долина.
Щиро вітаю тебе, успіхів.
Всіх благ. Друге місце Мирослав Марчук, Рожнятів. Один з найсильніших на Рожнятівщині і наш гідний суддя.
Вітаємо вас. Дякуємо вам, щасливо.
І третій ветеран брошнівських шахістів Труняк Василь. Це я його підтренував.
Вітаю Щасливо вам, приїжджайте ще.
Ну і волейбол! Молодці, команда села Голинь, дружня команда. Так. Ну і, мабуть, дебютанти нашого турніру, тому що новіця раніше приїжджала, а потім як програли, то чуть вже більше бояться до нас приїжджати. А їх з того куща, як ми кажемо, приїхала команда прекрасна із Добрівлян.
Чекаємо вас гарно. Повторився ще в наступні роки. Десь може і вище.
Головному судді даємо слово.
Третє місце загальне командне місце зайняла молода просвіта Голинь.
Скорей! Та йди Дубровна бігом.
О, то теж наша.
Дивися в школу.
Друге місце зайняла команда дружнього села нас рядом Кропивник, яка виступила повним составом. Поздравляємо! Бажаємо. Ви вже другий раз у нас приїжджаєте.
Голинська команда мусить думати, бо п'ять очок різниця тільки, тільки п'ять.
Думаю, що тренуйтеся, не виграли. І, і як традиційно, перше місце зайняла команда села Голинь Просвіта.
Так, добре. Ми тішимося, але боротьба була такою напруженою, що між Кропивником і Голинем всього-навсього п'ять очок.
Через рік ми знову зустрінемося з вами. Щиро дякую. На цьому п'ятнадцятий турнір, приурочений Степану Стебельському, герою УПА та України і його родині, оголошується закритим.